Готуйтеся до протистояння в Ередивізі, що обіцяє драму та справжню головоломку. Цієї п'ятниці ввечері Твенте приймає «Фортуну Сіттард». Новий тренер, приголомшлива виїзна перемога з рахунком 5-1, але домашня форма Твенте була, відверто кажучи, жахливою. Проте ось цікавий поворот: наш глибокий аналіз даних показує, що Твенте історично домінував у минулих зустрічах, це різко контрастує з їхніми поточними домашніми невдачами. Чи зможе «Фортуна» нарешті перервати давню серію поразок проти свого грізного суперника? Або ж новий наставник Твенте створить дивовижний перелом на рідному полі? Приєднуйтесь до нас, щоб розгадати секрети цього інтригуючого матчу. Очікується, що Твенте вийде на поле за схемою 4-3-3, що є чітким сигналом їхнього наміру використовувати фланги та завдавати дальніх ударів, прагнучи постійного контролю на половині поля суперника. Натомість «Фортуна Сіттард», схоже, готова грати за схемою 4-2-3-1, віддаючи перевагу блискавичним контратакам та реалізації моментів. Обидві команди відомі тим, що використовують високу лінію офсайду, тож готуйтеся до частих піднятих прапорців. З точки зору ставок, Твенте постійно створює гольові моменти та чудово володіє м'ячем, тоді як гострі контратаки та реалізація «Фортуни» можуть виявитися вирішальними. Це тактичне протистояння натякає на гру, де ефективність може просто переважити володіння м'ячем. «Фортуна Сіттард» прибуває з трьома ключовими гравцями, які вибули через травми або хвороби, проте, на диво, їхні атакуючі можливості залишаються міцними. Для Твенте дві значні відсутності через травми коліна, а також Даан Роц, який під питанням після удару по голові, можуть випробувати глибину їхнього складу. Однак новий тренер, свіжий після переконливої перемоги, виглядає впевненим, ймовірно, зберігаючи свою переможну формулу. Чи зможе атакуючий імпульс Твенте зберегтися попри ці ключові втрати? Ця ситуація може вказувати на потенційні вразливості в певних зонах, пропонуючи цікаві варіанти для ставок на окремих гравців або на тайми. У турнірній таблиці «Фортуна Сіттард» наразі почувається комфортно у верхній половині, маючи 10 очок. Твенте ж, навпаки, пасе задніх, набравши лише 7 пунктів, що є разючою різницею. Їхня домашня форма – це величезний тривожний сигнал, вони не здобули жодної перемоги на власному полі цього сезону. Хоча виїзні показники «Фортуни» неоднозначні, вони можуть похвалитися трохи вищим середнім показником забитих голів, ніж Твенте.
Цікаво, що «Фортуна» отримує трохи більше жовтих карток за гру, деталь для тих, хто розглядає ринки карток. І ось ключове спостереження: Твенте завдає значно більше ударів за матч, але «Фортуна» демонструє набагато кращий показник реалізації, перетворюючи менше моментів на дорогоцінні голи. Цей розрив в ефективності може стати вирішальним. Твенте вступає в цей матч на хвилі величезної впевненості, свіжий після вражаючої виїзної перемоги з рахунком 5-1 у своєму останньому поєдинку, що стало мрійним дебютом для їхнього нового тренера. Цей тріумф, безсумнівно, дав монументальний психологічний імпульс. Проте тінь їхньої домашньої форми нависає. В останніх домашніх матчах вони здобули лише нічию та поразку. Хоча їхня нічия 2-2 свідчить, що вони, безумовно, мають вогневу міць, щоб забивати. Це також різко підкреслює тривожну нездатність зберігати свої ворота сухими на власному полі. Чи перетвориться імпульс від виїзної перемоги нарешті на довгоочікувану домашню звитягу, чи їхні оборонні слабкості збережуться? Фортуна Сіттард перебуває у пристойній формі, здобувши перемогу у двох з трьох останніх матчів, включаючи вражаючий виїзний тріумф з рахунком 3-1. Це демонструє їхню здатність виступати на виїзді, навіть попри періодичні труднощі. Однак поразка 0-2 в іншому недавньому виїзному матчі проти грізного суперника свідчить, що хоча вони можуть перемагати на чужих полях, стабільність залишається їхнім невловимим прагненням. Чи можуть їхні непередбачувані виїзні виступи зробити їх складною командою для беторів, чи вони знайдуть свій ритм у п'ятницю ввечері? Занурюючись у статистику останніх голів, Твенте забив 9 і пропустив 8 голів у 6 матчах. Що справді вражає, так це різкий контраст: переважна більшість їхніх голів була забита на виїзді, і дуже мало – на власному полі. Крім того, вони пропустили половину своїх загальних голів на своєму стадіоні. Фортуна ж, тим часом, забила 10 і пропустила 9. Вони демонструють перевагу в забиванні голів вдома, але також схильні пропускати трохи більше на виїзді. Хоча Фортуна здобула одну виїзну перемогу, постійна нездатність Твенте перемагати вдома продовжує бути домінуючою сюжетною лінією, натякаючи на потенційну цінність у ставках на голи гостей або на ринках обидві команди заб'ють. Гаразд, готуйтеся, адже тут сюжет значно загострюється. Наш ретельний аналіз очних зустрічей виявляє дивовижне історичне домінування Твенте над Фортуною Сіттард. Твенте здобув перемогу у неймовірних 5 з 6 останніх протистоянь, а решта матчів закінчилася внічию. Фортуна просто не змогла здобути жодної перемоги в жодній з цих 6 зустрічей. Початковий огляд натякав на протиріччя, але наші вичерпні дані однозначно вказують на переважну перевагу Твенте. Вони постійно забивають у ворота Фортуни, пропускаючи при цьому дивовижно мало голів.
Ця історична тенденція є потужним аргументом на користь перемоги Твенте і, можливо, навіть сухого матчу для господарів. Аналіз голів в очних зустрічах ще більше зміцнює непохитну перевагу Твенте. Вони забили 14 голів у ворота «Фортуни» в останніх шести протистояннях, при цьому пропустивши лише два. Фортуна Сіттард, натомість, змогла лише двічі вразити ворота Твенте, пропустивши при цьому 14 голів. Але ось особливо переконливий інсайт для кмітливих беторів: «Фортуна» не забила жодного голу в першому таймі проти Твенте в останніх шести зустрічах, пропустивши при цьому 5. Це свідчить про потужну перевагу Твенте в першому таймі, натякаючи на потенційну цінність у ринках результат першого тайму або Твенте заб'є в першому таймі. Переходячи до зросту, обидві захисні лінії виглядають досить рівними. Однак Твенте отримує явну перевагу у воротах, оскільки їхній воротар значно вищий. Крім того, півзахисники Твенте також мають вищий середній зріст, що потенційно дає їм значну перевагу в ключових повітряних дуелях у переповнених центральних зонах. Натомість нападники «Фортуни» трохи вищі за нападників Твенте, що справді може зробити їх постійною загрозою від навісів, довгих передач та стандартних положень. Це свідчить, що ринки кутових ударів або ставки на повітряні дуелі можуть запропонувати цікаві перспективи. Перейдемо до вікового профілю, часто недооціненого фактора. Польові гравці Твенте, особливо їхні захисники та нападники, мають трохи молодший середній вік, ніж у «Фортуни». Це може означати більшу витривалість або сиру енергію протягом 90 хвилин. Цікаво, що Твенте може похвалитися значно досвідченішим воротарем, досвідченим ветераном у 35 років, що перевершує 31-річного голкіпера «Фортуни». Натомість півзахист «Фортуни» в середньому на пару років молодший. Чи виявиться досвід Твенте у воротах ключовим, чи молода енергія півзахисту «Фортуни» домінуватиме в центрі поля? Розглядаючи середні рейтинги гравців, що є показником індивідуальної якості та поточної форми, Твенте, схоже, має помітну перевагу в атакуючих та півзахисних ланках, демонструючи трохи вищі середні показники. Фортуна Сіттард, однак, може похвалитися трохи краще оціненим воротарем, що свідчить про потенційний бастіон проти атакуючої майстерності Твенте. Рейтинги захисників, з іншого боку, надзвичайно збалансовані. Цей всебічний погляд передбачає, що Твенте може мати більше індивідуальної майстерності в останній третині поля та в центрі, тоді як остання лінія захисту «Фортуни» може виявитися напрочуд стійкою. Зверніть увагу на ставки на індивідуальну результативність гравців. Для Фортуни Сіттард уважно стежте за Мохамедом Іхаттареном, який є не лише їхнім найкращим бомбардиром, а й креативним маестро, постійно віддаючи ключові передачі та отримуючи нагороди гравець матчу.
Пол Гладон, тим часом, є грізною силою у повітряних дуелях. У Твенте результативний Ricky van Wolfswinkel очолює їхні бомбардирські списки, тоді як Крістіан Хлінсон є головним асистентом команди, створюючи гольові моменти. В обороні Робін Проппер панує в повітрі, справжній повітряний монстр. Битва між цими ключовими гравцями, особливо креативність Іхаттарена проти оборонної міці Твенте, цілком може вирішити долю цього матчу. Переходячи до дисциплінарних проблем та потенційних вразливостей, Едуар Мішу з Фортуни Сіттард виділяється тим, що робить найбільше фолів за гру, це постійна закономірність, яка може подарувати Твенте небезпечні можливості зі стандартних положень. Шон Адевоє також забив прикрий автогол. На диво, для Твенте їхній найкращий бомбардир Ricky van Wolfswinkel також лідирує у своїй команді за фолами та офсайдами, що є захоплюючою подвійністю. Оскільки кілька гравців з обох сторін регулярно отримують жовті картки, сцена готова для справді запеклого протистояння. Бетори можуть розглянути ринок загальна кількість карток або звернути увагу на конкретні попередження гравців. Аналіз часу забитих голів за сезон виявляє захоплюючі закономірності. Твенте зазвичай знаходить свій ритм пізніше в матчах, часто забиваючи між 60 та 70 хвилинами, а потім знову в пізньому сплеску з 80 по 90 хвилину. Натомість вони демонструють тривожну вразливість на початку, часто пропускаючи протягом перших 10 хвилин і навіть після 90. Фортуна Сіттард, з іншого боку, віддає перевагу ранньому бліцу, часто забиваючи протягом перших 10 хвилин, а також має пізній ігровий удар, вражаючи ворота між 80 та 90 хвилинами, і навіть у доданий час. Їхній основний період вразливості для пропуску голів припадає на проміжок між 20 та 30 хвилинами. Цей складний танець часу забитих та пропущених голів вказує як на ранню драму, так і на потенційні пізні ігрові феєрверки, справжня золота жила для ставок на конкретний час голу. Нарешті, розглянемо ринки тоталів голів, більше-менше. Не дивно, що матчі за участю як Твенте, так і Фортуни Сіттард практично гарантують щонайменше один гол. Що важливіше для нашої аудиторії беторів, у матчах Твенте було забито більше 2-5 голів у половині їхніх зустрічей. Ігри Фортуни, однак, демонструють ще більшу схильність до голів, дві третини їхніх матчів перевищують позначку в 2-5 голів. Ця переконлива тенденція рішуче свідчить про дуже високу ймовірність побачити щонайменше 3 голи в цьому майбутньому протистоянні, роблячи ринок тотал більше 2,5 голів особливо привабливою пропозицією.